Шановні колеги, дозвольте вам запропонувати збірники тестових завдань для швидкої перевірки знань учнів. Є в наявності математика 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 класи та фізика 7, 8, 9 клас. Всі збірники містять завдання за темами на увесь рік. От, наприклад, 7 клас, алгебра. У нас є запитання, варіанти відповідей на встановлення. Якщо учень щось забув, кожен урок містить посилання на YouTube канал Топ Школа, де учень може подивитися і відновити свої знання з даної теми. Що у нас є за завдання? У нас є завдання і на встановлення правильної послідовності, і вибір один варіантів, і декілька варіантів відповідей. От, все як у форматі ЗНО, те, що готує учнів для здачі. От таким чином. І ще хотів звернути вашу увагу, кожен збірник для швидкої перевірки містить наприкінці відповіді. Звісно, я їх <laughs> зараз не покажу, бо учні теж дивляться відеоуроки, але вони є. Тобто ви роздрукували листочок з завданнями. Бачите, вони якраз для друку підходять. Одна тема, один аркуш роздрукували, дали учню, він відповів, ви звірили з відповідями, виставили оціночку, все, всі задоволені. Якщо ви працюєте в онлайн форматі, без проблем, зробили скріни потрібних двох сторінок, надіслали учням, вони вам повернули, ви перевірили, поставили оціночку, всі задоволені. Щодо придбання та цін, можна побачити їх на сайті школа.топ. Можна замовити через Facebook. Я всі посилання залишу у відповіді. Можна через Viber на спільнота для вчителів, і також є спільнота для вчителів у Telegram. Отож, переходьте за посиланнями, замовляйте і користуйтеся. До речі, хочу звернути вашу увагу. От 5 клас за НУШ, 6 клас за НУШ. Всі, хто придбають зараз збірники для 7 класу, влітку отримують їх безкоштовне оновлення до рівня НУШ. Ну, відповідно, всі наступні 8, 9, 10 теж будуть постійно оновлюватися, і ви їх будете безкоштовно отримувати. Для цього достатньо один раз їх тільки придбати в мене. Ну, а на сьогодні у мене все. Чекаю на замовлення і всім гарного дня!